І усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні я покажу вам круті постройки і якісь там, ну, якісь постройки. І не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, приятного просмотру і апетиту, если є їжа. Приятного просмотру. Перша постройка у нас ось така. Вон зараз я кину якісь предмети, він превратиться в щупальці. Ну, не знаю я. Ну, вон, як, наприклад, ось така гітара. Я кидаю. І вона ламається. Другий предмет яйця. Зараз покажу. І воно так же само слоняється. Ламається. Ну і також зайчик. Про нього не забуваємо. Ось такий зайчик. І він пропадає. Не забуваємо про нашого легендарний мем. Зараз. Ось такий. Кидаємо, дивимось. І також він теж туди падає. Просто за карту падає багом і все. Ось зараз кину це. І також викидається за карту. Не як на счет машини якоїсь. Як, наприклад, до велика. Ось так його. А велик чогось не падає за карту. Ось. І сюди кудись. А як насчет машини? Пробачте. Зараз я, наприклад, підписуйтесь, я свою кнопку YouTube уроню в цю машину. І пам, пам, і його тут. Як насчет ципи? Ні, не треба.
Як на що, ну, як на печиво. Ось так його. Ось так. Ось, ось, ось. Ось так його і треба. І це була на ну і це була постройка дуже прикольна. Надіюсь, вам сподобалось, і всім до побачення.